Добрий день, я Макогон Мілана, вихованка гуртка «Юні скаути» Лебединського центру позашкільної освіти Лебединської міської ради Сумської області. Нещодавно я проводила дослідження і хочу поділитися з вами цікавою інформацією. Одного літнього сонячного теплого дня я сплела віночок з різних квітів і трав. Він мені дуже подобався, але наступного дня він зів'янув. І бабуся сказала мені, що такий віночок ні в коїм разі вдягати не можна. І тут я замислилася, куди ж діваються вже використані дівочі віночки? Вони ж такі красиві. Поки його плетеш, маєш гарний настрій, ніби вплітаєш у віночок свої почуття. А сьогодні що? Я маю все це викинути? Я вже дуже багато знаю про наші українські традиції і обряди, знаю про національні символи і обереги. А ось про те, куди ж діти вінок, не знаю. І вирішила запитати у старожилів нашої громади. З давніх давен віночок вважається символом довговічної любові і нескінченності роду. А для українки вінок символізував дівочу красу і честь. Він є цінним оберегом. У народі його називали знахарем душі. Після того, як віночок відіграв свою роль, як прикраса й оберіг для дівчини, його залишали на горищах, вішали на пантину і на деревах, щоб уберегтися від блискавок та пожежі. Залишали під першим снопом для збільшення подальшого врожаю, підкладали в гнізда до квочки, клали в колиску новонародженої дитини, ховали під одяг, щоб захиститися від відьом, залишали в полях і на городі. Існувало навіть повір'я про те, що прикріплені на дверях українські вінки дарують всій родині міцне здоров'я на весь рік. А ще мені розповідала моя бабуся, що дівчина, яка приймала постриг, тобто йшла жити до монастиря, ставала черницею, готувала чернечий вінок з білих лілей, що символізували чистоту Божої нареченої. І цей вінок вона віддавала найкращій подрузі після складання обітниці. Місцевий краєзнавець Людмила Бабич розповідала, що вінки підкладали під подушку, щоб побачити віщий сон. А сплетений віночок вагітною жінкою був наділений магічною силою, даючи плодючість полям і худобі. Крім того, віночки вішали на покуті від злого ока та поганих думок. А коли віночок вже зовсім-зовсім був сухий і майже не тримався укупі, Його потрібно було спалити, щоб він нікому не дістався, щоб лихі люди не могли скористатися тією енергією та любов'ю, що була закладена під час плетіння. До речі, а ви чули про родинний віночок? Ні. Його плетуть із спеціально зібраного роками волосся після стрижок малих і дорослих представників численної родини. Кожен українець має знати свою історію, традиції, берегти, цінувати і передавати усі свої знання нащадкам, щоб зберегти свій рід, народ, націю. Усім дякую за увагу! Мирного неба нам назавжди!